Привіт, привіт! Я тебе сьогодні дуже рада бачити на цьому відео на моєму каналі. Твікс, годі, Твікс, годі рухати це. У мене просто кіт намагається знести штатив. Опа, а тепер все. Ось ця каб- кабанідза виросла дуже швидко. Йому вже дев'ять місяців, і він вже отакий. Просто подивіться на цього кота. Розмір який великий, да? Все, давай, сідай. Насправді ця тема дуже для мене незвична, тому що коли я вивчаю психологію, то я люблю підходи ка пе те. Коротше, третя хвиля. А я дуже люблю self-compassion, схемотерапію, коротше, ось, типу, все в цьому дусі. Але сексологія, насправді, це дещо інше. Тому сьогодні ми поринемо з тобою в тему сексуальних архетипів за Юнгом. Я трошки про це розкажу. І давай так, якщо тобі буде цікаво, ти обов'язково про це пиши. А я думаю, що я хочу ще зробити, типу, як другу частину, показати, як ці сексуальні архетипи показують, наприклад, в фільмах. Ну, ви знаєте, що я дуже таке люблю робити, мені здається, це реально дуже цікаво дивитись. Коротше, думаю, буде прикольно. Тому ми починаємо. Як завжди, я забуваю сказати, що підписуйся на мій інстаграм-аккаунт, на мій другий інстаграм-аккаунт. Перший – це мій блог, другий – це проект «Між тілами», в якому ми говоримо про усвідомлену сексуальність, проводимо безкоштовні лекції, продаємо класні продукти. Коротше, дуже багато всього. Давай починати. <laughs> Сьогодні ми розберемо, що таке сексуальні архетипи, як вони працюють і як це може або не може вплинути на твоє життя. Насправді це не просто якийсь психологічний тест, це глибока психологічна концепція, яка допомагає краще розуміти свої бажання, мотивації та те, як ти будуєш стосунки. Ми точно поговоримо про те, хто такий Карл Юнг і як він створив архетипи, як сексуальність пов'язана з не дуже усвідомленими образами, і поговоримо про основні та ключові архетипи, які можуть впливати на твоє сексуальне життя. Також, якщо тобі цікаво, обов'язково скажи про це, щоб потім я розширила це відео і випустила другу частину. Друзі, я думаю, що точно хтось чув про Карла Юнга. А це швейцарський психоаналітик, який вважав, що в кожної людини є якісь спільні первинні образи або архетипи. А простою мовою це своєрідні шаблони, які впливають на наше мислення, на наші емоції та поведінку. Тобто, до речі, ви знаєте, я це вже давно помітила. Майже в кожному підході психології є дуже багато спільних речей, просто про які ми говоримо різними мовами. Так, наприклад, якщо ми говоримо про ка пе те, то там також є глибинні переконання, там також є правила життя, які теж впливають на нашу поведінку. Але саме в цій концепції ми говоримо про архетипи. Архетипи допомагають зрозуміти, чому тебе приваблюють люди певного типу, чому ти поводишся певною стратегією в стосунках і як твоя сексуальність поєднується з іншими аспектами твоєї особистості. Наприклад, чому ми обираємо байкерів або, навпаки, скромних хлопців? Чому в стосунках є тривожна прив'язаність або, навпаки, якась амбівалентна прив'язаність?
А чому тобі важко відкритися, бути чесною в стосунках? Коротше, все це про архетипи. Юнг вважав, що архетипи формуються через нашу сім'ю, культурні особливості та якісь індивідуальні фактори. Ну що, а що я тут можу сказати? Це дійсно певні паттерни поведінки, стратегії поведінки, коупінг-стратегії, які ми теж можемо бачити в ка пе те, які ми можемо бачити в схемотерапії і в дуже багатьох інших підходах, але мені здається, що саме поняття архетипів, воно є дуже цікавим. Я, до речі, стосовно цього хочу вам порадити книжку, яку я раджу всім і завжди, це «Жінки, що біжать з вовками». А цю книгу, я вам скажу чесно, мені здається, я вже читаю чотири місяці, якщо не більше. Я прочитала аж сто сторінок, просто тому що я прям хочу смакувати кожну сторінку, я прям виписую якісь нотатки, бо вона реально мені особисто дуже зайшла. Вона дійсно дуже в цікавому форматі говорить про якісь, можливо, і зрозумілі речі, але мене це прям, ну, дуже вабить. Коротше, тому, друзі, я вам точно раджу цю книгу. Вона і про жіночність, і про сексуальну енергію, і про внутрішню силу жінки. Але я вже думаю, що час поговорити про основні сексуальні архетипи. А, друзі, я думаю, в якому форматі розказати про архетипи. Я розказую назву, трошки про цей архетип, і далі піду по трьом пунктам. Перше – це сексуальність, та як вони проявляють свою сексуальну енергію. Другий пункт – це сила, в чому прикол, в чому сила а, цього архетипу. І останній пункт – це буде слабкість цього архетипу, та, тобто, що може бути некомфортно а, цьому архетипу або в стосунках з цим архетипом. Перший тип називається коханець або коханка, the lover. Oh my God. Мені здається, що це зараз буде дуже цікаво. Основна риса цього архетипу – це пристрасть і чуттєвість. Цей архетип фокусується на насолоді, чуттєвості і пристрасті в стосунках. А люди з таким архетипом зазвичай дуже романтичні, вони схильні до фокусу на дотиках, на фізичному контакті, на запахах людини та емоційному зв'язку. Їхня сексуальність, вона досить така тонка, чуттєва, орієнтована на атмосферу, але інтенсивна. Сила цього архетипу коханця – це створювати міцний емоційний зв'язок. І ось тут дуже цікава слабкість таких партнерів, вона проявляється в тому, що вони можуть бути дуже залежні від свого партнера та дуже схильні до а, постійного часу проводження разом. А другий архетип – The Hero, героїня або герой. Основна риса цього архетипу – це сила та підкорення. Архетип відчуває себе просто найкраще, коли він щось виборює, перемагає, досягає. І також тут важливо, що в стосунках це часто проявляється як домінування, як бажання бути сильнішою або сильнішим. Це не про фізичний рівень, це може бути про емоційний рівень, про досягаторський рівень та про інші сфери. І в сексуальності це проявляється як бажання бути кращою, успішнішою та крутішою. Сексуальність в цього архетипу, на відміну від The Lover, А в тому, що тут в героя сексуальність дуже потужна, така дуже динамічна та сильна. А сила цього архетипу дуже прикольна. А ці архетипи насправді дуже ініціативні в стосунках, та вони дуже активні. Тобто вони себе проявляють, вони там і кличуть на побачення, вони постійно щось придумують, коротше, постійно щось хочуть якоїсь динаміки. Але слабкість полягає в тому, що їм важче будувати емоційний контакт, вони можуть бути більше орієнтовані на якесь досягання а, в сексі, якісь нові ачівменти, там типу вау, у нас було тричі за день, юху, клас, ну коротше, щось такого плану, і емоційний зв'язок їм може бути будувати важче. Третій тип, я обожнюю ці назви, мені насправді вони дуже подобаються, це чарівниця або маг. Ну, друзі, ми наче граємо в якусь гру, я вам серйозно кажу. Основна риса цього третього архетипу – це таємничість і трансформація. Цей архетип обожнює інновації, нові ідеї, якісь а, експерименти в сексі. І його сексуальність дійсно пов'язана саме з новими фантазіями, з дослідженням тіла свого партнера, з дослідженням свого тіла, з якимись новими штуками. Ну, коротше, це от прям все про сто і один план для сексу. Сексуальність таких архетипів, вона дуже креативна, непередбачувана та експериментальна. А сила цього архетипу у здатності відкривати нові грані своєї сексуальності. Друзі, насправді, мені здається, це прям реально якась суперсила, це дуже класна якість. Можливо, в тебе колись були такі партнери, або ти вважаєш себе такою партнеркою, а, яка прям наче змінює сексуальне життя а, тих людей, з якими займаєшся сексом. І це дійсно, це круто, це трансформуюче. Люди, які мали такий досвід, вони прям запам'ятовують цю партнерку або цього партнера, думають, вау, оце тоді було, звичайно, прям дуже класно. Але слабкість цього архетипу якраз і полягає в тому, що інколи надто сильний фокус на якихось фантазіях, на а, мріях, на навіть тих самих експериментах в сексі, і трошки відчуття реальності може втрачатися. Тобто така людина може надумувати собі те, чого немає, вона може фантазувати про те, чого ще не було або і не буде. І тут дійсно може бути труднощі як в стосунках, так і, в принципі, у цієї людини. Четвертий тип – ruler, правитель або правителька. Основна риса цього архетипу в стабільності і контролі. Правитель завжди прагне порядку, стабільності, гармонії та теж домінування в стосунках. І в сексуальності це проявляється насправді досить так цікаво. З одного боку, це безпечний простір для партнера, а з другого боку, це контроль та домінація. Сексуальність, вона, я б її назвала такою дорослою, вона орієнтована на взаємоповагу, вона орієнтована на стабільність та на зрозумілість. Сила цього архетипу, вона полягає в тому, щоб будувати міцні стосунки, та бути дуже надійним. Але слабкість якраз таки полягає, мені здається, що ти вже здогадуєшся в чому, в тому, що такі партнери, вони навпаки на всі експерименти в сексі, вони дивляться досить так, типу, прискіпливо. І вони, в принципі, на будь-яку свободу в житті теж дивляться з не дуже великим бажанням. І вони так можуть бути дуже надійними, дуже стабільними, але нудними в якомусь сенсі. І я думаю, можливо, ти теж розумієш, про який тип стосунків я говорю, коли все настільки стабільно, що стає аж нудно. І, звичайно, в такому випадку партнеру теж важливо це помічати і старатись над цим працювати, якщо когось або його, або в стосунках в пару це не влаштовує. Друзі, і давайте так, чого вам не вистачає зараз? Мені здається, що п'ятого архетипу – Rebel, тобто бунтівник або бунтарка. О, да, оце дуже теж такий цікавий архетип. Насправді вони всі дуже цікаві. Я прямо зараз, коли про це розповідаю, реально думаю, блін, наскільки цікаво і наскільки реалістично вони звучать, тому що дійсно, я думаю, що за своє життя ви точно бачили, якщо не всі ці п'ять архетипів, то точно половину десь могли помічати. Основна риса бунтівників, що це? Ну, звичайно, це свобода і протест. Бунтівник ненавидить правила, він обожнює ламати шаблони та стереотипи і випробовувати нові відчуття. У сексуальності цей архетип, дуже схожий до мага, проявляється у бажанні пробувати експерименти та щось нове. І сексуальність, вона взагалі не має обмежень, вона дуже зухвала та пристрасна. І це і плюс, і мінус, та, тому що кому як, хтось, наприклад, не готовий до сексу втрьох, не готовий до кінкі-паті, не готовий там до якихось, коротше, сексуальних експериментів, які трошки виходять за межі прийнятного в соціумі. Сила таких архетипів, вона полягає якраз таки в тому, щоб проносити щось нове в стосунки, і теж цих партнерів дуже часто описують як фух, боже, це там, типу, можливо, був прям найкращий секс в моєму житті, або це були якісь найкращі сексуальні стосунки в моєму житті. Тобто бунтівники, вони прям знають, що вони роблять, бо вони не мають обмежень, і тому вони почуваються більш вільно. Але е, тут теж дуже то трошки так перегукується з магом. Е, слабкість цього архетипу, вона якраз полягає в тому, що бунтівники, вони дуже прагнуть свободи, але вони можуть забивати на емоційну близькість, так? Тобто вони часто змінюють партнерів, вони не знають, чого вони хочуть, вони просто хочуть свободи і насолоджуватись моментом. Я б їх так трошки назвала такими, як е, сексуальними гедоністами, та? Тобто вони дуже полюбляють секс, вони полюбляють отримувати від цього задоволення, але вони взагалі не зосереджуються на якихось більш глибинних питаннях. І, звичайно, що це також можна змінити, але я думаю, що не всі бунтівники хочуть це змінювати. Ну що, ми сьогодні проговорили, мені здається, про таку реально досить унікальну, незвичну тему. Насправді, розуміння свого архетипу, що воно допомагає. Я тебе зараз попрошу трошки проаналізувати те, про що ми говорили сьогодні. Подумай, які архетипи тобі найближчі, так? Тобто це якийсь один, чи, можливо, це якісь два, в яких ти бачиш себе або свого партнера. А також хочу сказати, що архетипи – це все ж таки про певні паттерни, які, звичайно, можна змінювати. А, і коли ти розумієш свій архетип, ти розумієш якісь свої слабкі сторони і розумієш сильні, ти вже маєш певне чітке усвідомлення того, як це можна змінити, а так, на чому можна зосередити свою увагу. Мені здається, що коли людина знає про себе більше, то вона знає, як впливати на якісь неприємні штуки, і знає, як навпаки піднімати свій дух і покращувати своє життя. А тому давай так, якщо тобі було цікаво, я буду дуже рада почути твої коментарі або запитання. Ну і, звичайно, друзі, чи робимо ми другу частину? Тому що у мене, я поки говорила, у мене вже прям з'являються певні а, фільми та перси, герої, яких я вже хочу додати просто під кожен архетип, сказати, ось мені здається, це воно. Тому якщо цікаво, точно напиши про це. Я тобі бажаю гарного дня і до зустрічі. Пока-пока.